Що ця історія з ядерною всією цією шантажами, постійними погрозами, це, скажімо так, от скажу по-російськи, щоб західні партнери і в першу партнери там, західні країни, в першу чергу Сполучені Штати, фільтрували базар, от умовно так, знаєш. Але це точно не та історія, чого їх там лякає до кінця, і та, що може їх там зупинити, чи якось там, ну, певну там стіну якусь ставити. Це більше про те, що, знаєш, так, відфільтровувати, що ти говориш і як ти дієш. Отак от більше про це. Я взагалі собі не бачу, от чесно, не бачу, от просто в найближчому майбутньому, щоб натівські війська, знову ж, от коли ми говоримо натівські війська, це що? Одна історія. Да, ну це ж, от, знаєш, якщо я взагалі не бачу, що будуть штатівські війська тут десь, і які в пряму атаку підуть в протистояння військове з Російською Федерацією. Так само, як не бачу, щоб Російська Федерація рипалась на Сполучені Штати. Зі сторони натівських країн Європи не бачу, щоб вони в сторону Росії, а от Росія в їх сторону може. І знову треба не забувати про те, що війна то змінилась. Все одно, хоч і люди, да, але тим не менш, не треба там цілий батальйонну тактичну групу формувати з величезною кількістю танків, іншої бронетехніки, з підтримкою авіації. Достатньо мати набагато менше ресурсів, там, умовно кажучи, в тому числі людських є, і техніки, все інше, і при цьому мати дуже гарні ті ж батальйони чи бригади з безпілотними системами. Що, до речі, нас якраз і рятує, бо якби ми тільки от на цій лінії бойового зіткнення, яка у нас була війна 22-го року, ну у нас би були б зовсім погані результати в обороні. Давай.